Добрий день всім, шістнадцятого лютого. Зараз подивимося, як зимує у нас українська степова. Ну-ка, що вона каже? Ага. Сидимо хорошо. Тихенько. Так, а ну наступна. Що каже вона нам? О! Дивіться, як вони сидять красиво. Чудово сидять просто. Отак зимує пчолка українська степова. Это вам не Бекфаст, і не італьянка, і не кордовани. Дивіться, як чудово сидять вони. Зараз я ще покажу ближче. Клуб розтягнутий такий. Корма є. Все хорошо. Зараз ми її поставимо. Декілька сімейок подивимося. О, тут теж живі, чистенькі, без опоношеності, без нічого. Зараз поправлю. О, так, а що це у нас тут робиться? Ну-ка. Ага, вон ті тільки вийшли на горку трошки наверх піднялися. Хорошо сидять. Чудово. Так, а що в нас тут сидить? Так, а ну-ка. Ага, ну ці сидять ще там десь аж. Аж унизу. Так. Це що буде у нас? О, ця теж трошки піднялася до гори тільки. Все, хорошо сидить. Так, а це що в нас? Ну, ця теж сидить десь унизу на десять, повністю десять рамок я оставляв її. Десь вона внизу сидить. А ну зараз подивимося, як зимують ті, що матки у нас в ізоляторах. п'ятдесят сьома, п'ятдесят друга в ізоляторах сидять. А ну-ка. Ну, ізолятор ось стоїть. І вони десь там. Унизу. Так, а ця що каже? О! А ця з ізолятором піднялася. І причому ізолятор ось стоїть другий з краєшку тільки. Зараз закрити треба її. Все, чистенько сидять. Українська степова зимує. Нормальок.
Так, а ну що це нам скаже? В принципі, все нормально йде. Ага. Тут там аж десь гуде. Внизу. Зараз ми її. Так. Що тут у нас іще є? Так, пройдемося. Ну, ця теж внизу де-то там сидить. Без утіплення, без нічого. Ніяких холстиків, ніяких подушок. Ніхто нічого не втеплює. Все залишається як в природі. Так, а ну що це у нас тут зараз? Подивимося. Нашествие знайшла на зиму. А ну-ка. А, воно тільки трошки вилізло на до гори. Все нормально, все сидить хорошо. Сейчас ми його. І... Так. Так, а це що нам скаже? Ну, ця теж там сидить тільки трохи, трошки вилазить. Так.